Всіх вітаю! Сьогодні я проводжу ефір для мам. І сьогоднішня тема – моя система роботи, як я працюю з дітками, як ми з маленькими пацієнтами отримуємо результати, коли до року дитина не страждає <clears throat> коліками, безсонними ночами, мама спить, дитинка спить, все добре. Коли дитина виростає, вона не має проблем з поставою, з прикусом і так далі. На чому складається ця система, що ми такого робимо, що це таке, як я відношусь до діток взагалі, до їх здоров'я. Цим всім поділюсь, розкажу і відповім на ваші питання. Тому можете писати одразу, що турбує, які є питання по діткам. Одразу хочу сказати, що здоров'я вашої дитини закладається, ну, якщо не в утробі, <laughs> і може раніше, то 100% в перші 1,5 роки життя. Все, що старше, ну, тобто, якщо ви маєте дитину, якій вже більше, ніж 1,5 роки, то це вже ситуація з тим, що ви коригуєте те, що було закладено в фундамент здоров'я вашої дитини. Незважаючи на те, скільки років вашій дитині, треба дотримуватись трьох принципів, чого, в принципі, і я дотримуюсь в своїй роботі. Це перше – природність, тобто не втручатись в процеси організму дитячого. Друге – це комплексність, розглядати організм дитини як єдине ціле і розуміти взагалі закони, як працює дитячий організм. Третій момент – це індивідуальність. Тобто це відношення до лікування за протоколами, це такий, знаєте, ну, спорний момент. Тому що я вважаю, що за протоколами ми можемо лікувати в тих випадках, коли йдеться мова про врятування життя. Ну, тобто людина або дитина помирає, не дай Боже, але там немає часу там щось обмірковувати, там повинні бути чіткі протоколи, що ми робимо в першу чергу, в другу, в третю, в четверту і так далі, щоб врятувати життя. Все інше, коли дитина звертається до лікаря в плановому порядку, і у лікаря є час обдумати, обміркувати, є база знань, є індивідуальна історія дитини, тому що кожна дитина народжується по-своєму, розвивається по-своєму, має якийсь запас ресурсу, має якісь умови життя і так далі. Ну, тобто певна купа факторів, які впливають на здоров'я дитини, і це все треба враховувати і визначатись тим, як повпливати на тіло дитини, щоб повернути його до умовної норми, наскільки це можливо в даному конкретному моменті життя дитини. Так от, якщо розділити вік дитини до 1,5 року і після 1,5 року, то тут тактика буде трошки відрізнятися. Але принципи ті ж самі. Система моєї роботи складається на трьох принципах. Перше – це природність, про кожний пункт поговоримо окремо, це комплексність і індивідуальність. Так от, якщо перші 1,5 року дитина народилася і розвивається, то як ми можемо використовувати ці принципи до здоров'я дітей? Перша природність – це відновити дитину після пологового процесу. Не буває такого, щоб дитина народилась і не отримала ніякі наслідки пологів. Неважливо, як пологи пройшли, природнім шляхом, чи це був кесаревий розтин, все рівно дитина отримує щонайменше 2-3 травми. Чому? Тому що це досить такий важкий і складний процес і для дитини, і для мами. Це можуть бути якісь незначні травмування, це можуть бути достатньо сильні травмування, але це в будь-якому разі потребує ресурсу у дитини. Тобто дитинка народилась, і їй потрібно використати частину свого ресурсу на те, щоб відновитись після пологів. І буває таке, наприклад, ви можете підтвердити своїми історіями, що дитина там перший тиждень спить, вона просто годинами спить, навіть не прокидається на те, щоб поїсти. Це і є одна з ознак того, що дитині потрібен ресурс, їй не вистачає ресурсу, і вона через сон це все відновлює нервову систему, щоб якось прийти до тями після пологів. Що в такому разі може зробити остеопатія? Остеопатія якраз таки і відновлює той ресурс, додає той ресурс, якого не вистачає дитинці. Остеопатія буває різною. Я працюю саме в краніосакральній терапії, нічого сакрального, магічного і тому подібне немає. Тобто краніо – це череп, сакрум – це криж. Краніосакральна терапія – це терапія, яка заснована на тому, щоб відновити з'єднання між черепом і крижом. А там є з'єднання у вигляді, якщо в хребті між крижом і черепом є спинномозковий канал, в самому черепі є структури, по яким Рухається спинномозкова рідина. Так от, шлях руху спинномозкової рідини між головою і крижом – це і є краніосакральна система. І цей ліквор, тобто спинномозкова рідина, це і є золотий запас ресурсу будь-якого тіла. Неважливо, дитячого, дорослої людини. Неважливо, це золотий запас ресурсу. Якщо ми відновлюємо вільний рух цього ліквору, то ми одномоментно вивільняємо ресурс в тіло, і центральна нервова система, наш головний і спинний мозок, починають самостійно природніми шляхами відновлювати ті негаразди, які виникли в тілі. Якщо ресурсу нервової системи не вистачає і сталися якісь негаразди, то організм або не може відновити ці негаразди, або йому не вистачає ресурсу на це, або він взагалі не бачить ці негаразди. В будь-якому разі формується патологія, формується якесь захворювання. І от дитинка народилась, більш-менш там якось з резервів своїх ресурс віднайшла, відновилась після пологів, і починається етап розвитку. І на цьому етапі також важливо дотримуватись певних правил батькам для того, щоб сформувати умови правильного і гармонійного розвитку нервової системи. Наша нервова система знаходиться в голові і в хребті. І якщо ми, батьки, робимо помилки для того, щоб неправильно розвивався хребет нашої дитини, в тому числі, ми закладаємо зменшення ресурсу нервової системи, яка потім буде працювати неправильно, і потім це буде призводити до хвороб. На цьому етапі дуже важливо дотримуватись правил, як правильно брати дитину на руки. <laughs> Майже ніхто не знає. Як розвивати дитину так, щоб вона пройшла всі етапи розвитку хребців, хребта, правильно поповзла, правильно сіла, правильно пішла. Що робити, коли дитина пішла? На кожному з цих етапів батьки зазвичай роблять помилки, які формують потім фіксації в хребті, які формують напруження, які формують розвиток неправильної постави. І коли дитинка вже плюс-мінус в 1,5 роки ходить впевнено, то в неї вже закладені ці всі фіксації проблеми, з якими якось там пристосувався організм, і після 1,5 року ми вже переходимо на етап корекції тих проблем, які сформувались в перші 1,5 роки. Але ми повертаємось до трьох принципів. Природність. Що таке природність? Це не змушувати організм стати здоровим, а відновити систему таким чином, допомогти системі стати здоровою і відновити процеси, які природою закладені. Саме так працює краніосакральна терапія. Ще раз, краніосакральна – це між черепом і крижом. Основний наш головнокомандуючий нашим здоров'ям і здоров'ям нашої дитини – це нервова система. Якщо нервова система працює добре, то всі інші системи підлаштовуються під неї, під її накази і теж працюють добре. Якщо постава сформована збалансовано, немає перекосів, немає якихось затискань і так далі, то наш череп і наш хребет, вони працюють правильно. Відповідно, в нашому хребті є спинний мозок, центральна нервова система, в нашій голові в черепі є головний мозок, також центральна нервова система. Краніосакральна система якраз таки прибирає ці затискання, які перетискають нашу центральну нервову систему, спинний і головний мозок. Краніосакральна система відновлює ресурс руху ліквору, тобто спинномозкової рідини, яка і розповсюджується по тілу з тою метою, щоб регулювати всі негаразди в тілі. Через ліквор, через спинномозкову рідину організм надає накази відлаштувати якісь негаразди в тілі. Якщо цей ліквор недостатньо тече або не дотікає туди, куди треба, або він занадто швидко, або занадто повільно тече, або якщо там є якісь токсичні матеріали, то це все впливає на роботу всього організму. Так от, краніосакральна система, якщо чим раніше, тим краще ми додаємо остеопатію в життя дитини, ми природнім шляхом відновлюємо ресурс і природнім шляхом запускаємо процеси самовідновлення в тілі дитини. Далі комплексність. Коли ми розглядаємо свою дитинку, і якщо ми не бачимо, наприклад, якихось проблем, там дитина лежить ще, <laughs> вона навіть не повзає, вона лежить і начебто все нормально. Але тут варто Розуміти взагалі, як повинно бути, так, що таке умовна норма і на що треба звернути увагу. Про це все розповідаю в дитячому блозі, там багато інформації, кому цікаво, можете про це дізнаватись. Але в будь-якому разі, навіть якщо ви не бачите проблем, то ви повинні підходити комплексно до тіла дитини і розуміти, що не буде зайвим додати ресурсу організму дитини. Це перше. Якщо ви бачите вже проблему якусь і бачите, що треба звернути увагу на це, наприклад, дитина там не повзає, або дитина якась капризна, або щось турбує, або якісь ножки нерівні, або там, я не знаю, якась кругла спина, коли сидить. <clears throat> І ви розумієте, щось не так. Ну, всі діти по-інакшому якось розвиваються, а моя щось якось відрізняється. В цьому випадку потрібно підходити до тіла дитини теж комплексно, не розділяти, ну, наприклад, там, якщо дитина не повзає, то треба там якісь зробити додаткові масажі, додаткові вправи, щоб вона поповзла. Якщо дитина, наприклад, сидить з круглою спиною, то треба укріпити м'язи спини, щоб вона вирівняла цю спинку. Комплексність – це коли ви підходите комплексно до тіла. І саме остеопатія, так і працює остеопати. Я розглядаю дитину, наприклад, від маківки до стоп. І якщо у дитини є проблема з поставою, або проблема з навичками, або проблема з коліками, якщо це до 1,5 року життя, або проблема зі сном, це не означає, що треба працювати точково тільки з проблемою. Це означає, що треба розібратись взагалі, що в тілі дитини пішло не так. І попрацювати з кожним, кожним, кожним відділом. І відновити кожний, кожний, кожний відділ в тілі дитини, прибрати затиски, прибрати напруження, прибрати фіксації і дати можливість організму відновити свої функції самостійно, природньо. І індивідуальність – це третій принцип лікування дітей, це коли, знову ж таки, ми не працюємо за протоколами, умовно, там, взяти 10 дітей з коліками, і в кожному з 10 випадків підхід буде різний, тому що кожен з цих дітей пройшов свій шлях до цього вже, пройшов свій шлях пологів, пройшов свій шлях розвитку і так далі. І це все треба враховувати і лікувати вже в залежності від цього. І коли ми бачимо дитину старшу 1,5 роки, то підхід той самий. Коли ми вже бачимо проблеми, тобто тут вже йде мова про те, що сформувались певні проблеми і їх треба коригувати. Якщо ви в перші 1,5 роки ви формуєте фундамент здоров'я своєї дитини, то після 1,5 року ви відновлюєте і коригуєте ті проблеми, які були вже закладені. Ми зараз говоримо про умовно здорових дітей, тобто я не говорю про якісь там вроджені аномалії, генетичні якісь аномалії або ще щось подібне, тобто умовно здорова дитина. І для старших діток підхід такий самий. Природність ми не ламаємо, як це, наприклад, роблять пластинками, намагаючись там розширити ту щелепу. Бувають різні випадки, і, звісно, це теж може бути доречним, але я би починала з природнього підходу. Спочатку природньо спробувати відновити структуру тіла, а потім, якщо не виходить, додати якісь більш агресивні методи натиску на тіло. Так от, остеопатія – це природній підхід до здоров'я тіла через балансування постави. Ми прибираємо перекоси, ми прибираємо якісь затискання, прибираємо якісь негаразди саме в поставі і перерозподілу ваги на хребет, на таз, на стопи і так далі. Це все комплексно пропрацьовується, тобто природньо, через відновлення ресурсу, через прибирання затискань, через прибирання перекосів в тілі, комплексно, тобто, знову ж таки, ми працюємо від маківки до п'ят обов'язково, а не тільки, наприклад, якщо у дитини сколіоз, то ми працюємо тільки з хребтом. Ні, це неправильно. Якщо у дитини там щось з прикусом, то ми працюємо тільки з прикусом. Це теж неправильно. Тому що система дитини, вона єдина, як і будь-якої людини. І індивідуально, знову ж таки, це не протокольне лікування. Наприклад, там, якщо сколіоз, то вам ось ці, ось ці, ось ці вправи будуть доречні. Ні, так неправильно працювати, ви так не здобудете результату. Тільки індивідуальний і комплексний підхід. Так от, остеопатія якраз таки і працює так. Тому що остеопатія має інструменти пропрацювати і череп, який дуже-дуже-дуже важливий в здоров'ї вашої дитини. Пропрацювати і прикус, якщо ми говоримо про старших діток, пропрацювати поставу, стопи, таз, хребет, всі-всі-всі діафрагми. І відновити баланс в тілі дитини для того, щоб цей баланс сам зробив свою справу і відновив роботу організму. Коли точково ми впливаємо там всілякими корсетами, наприклад, або устілками на стопи, корсетами на хребет, брекетами на прикус і все, не враховуючи всі інші відділи тіла, то ви робите помилку, велику помилку Тому що організм починає супротивитись цим методам, і, по-перше, проблема не вирішується, а по-друге, організм супротивиться цим методам, тому що вони неприродні і тому що вони вторгаються в то, не знаю, як українською, вторгаються в ті системи пристосування тіла до проблеми. Ну, тобто сколіоз – це наслідок якоїсь проблеми. Воно перекосилось, тому що там щось десь натягнулось, щось десь затиснулось, і воно там якось перекрутилось в тому хребті. І коли ми намагаємось надіти корсет, щоб протидіяти цьому пристосуванню, організм не розуміє взагалі, що відбувається, і, звісно, не запускає ці процеси природнього відновлення. Те ж саме і з прикусом, нерівні зуби, затиснуті щелепи і так далі. Це наслідок того, що відбулося, наприклад, в черепі, наслідок затискань в черепі, наслідок проблем з поставою, наслідок напруження в шийному відділі хребта, в жувальних м'язах і так далі. А коли ми пластинками, брекетами намагаємось протидіяти цьому наслідку, протидіяти пристосуванню організму до проблем цих всіх затисків, то знову ж таки організм супротивиться, він не розуміє, я тут старався, я тут пристосовувався, я тут зуби зрушив з місця, щоб пристосуватись до цих напружень в щелепі, наприклад, або в черепі. А приходять брекети чи пластинка і намагаються це все протидіяти цій всій системі. Так от, остеопатично можна попрацювати з цими всіми причинами, прибрати напруження, які призвели до зрушення зубів, і після того відновити природній стан організму, і тим самим, можливо, якщо вчасно цим зайнятися, можливо, ні пластинки, ні брекети не знадобляться. Зі мною можна попрацювати в двох форматах. Офлайн в Дніпрі, привести свою дитинку на офлайн-сеанс, і я попрацюю як остеопат з нею. І або онлайн через, якщо дитинка старше 5-6 років, то через індивідуальний супровід, через корекцію постави, або прийти в групу мам, мама-остеопат, і навчитись базовим, але елементарним і простим технікам допомоги своїй дитині, остеопатичним технікам, де я навчаю мам, і ви самостійно можете зробити ті техніки, які допоможуть вашій дитині стати здоровим, особливо якщо вашій дитинці там зовсім трошки, ще немає рочку, ви навчитесь, як не робити ті помилки, які роблять інші батьки, і сформувати здорову поставу, сформувати здоровий прикус, і вже в дорослому віці не знати проблем з тим, що знають інші матусі з брекетами, зі сколіозами і так далі. Або якщо це доросла вже дитинка, То ви також можете допомогти їй відновитись від тих проблем, які вже сформувались, відкоригувати поставу, і це все реально в режимі онлайн. Тому пишіть, розповсюджуйте цю інформацію, нехай якомога більше мам дізнаються про те, як можна зробити собі легше життя і більше додати здоров'я своїм дітям. Всім гарного дня і до зустрічі!